Програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про аграрну галузь Вінниччини в умовах війни. У нас у студії Сергій Гуцол, виконавчий директор агрокластеру «Агровін». Мої вітання.
Добрий день.
Для початку хочеться поговорити, яким рік повномасштабного вторгнення видався для аграрної галузі Вінниччини, які виклики протягом цього року були і як вдалося з ними впоратися.
Насправді рік був дуже складний, дуже складний. І не тільки війна вплинула на аграріїв, вплинула природні фактори вплинули, тому що майже вся Вінницька область попала в зону посухи. І втратила достатньо багато врожаю через те, що в нас не було дощів. А осінь рясно якраз цими дощами нагородила, і кукурудза, наприклад, та соя залишились в полях. І до сьогоднішнього дня я можу сказати, що проїжджаючи по області, видно, що поля стоять ще не зібрані з кукурудзою. Волога, на жаль, настільки зашкалює, що її висушити неможливо. Тому аграрії дійсно стійко, мужньо витримали свій фронт, забезпечили продовольчу безпеку, незважаючи на всі фактори. Тому що ми, мабуть, одна з тих галузей, яка не має права зупинитися, яка не має права залишити свою землю, тому що це безпека держави, це харчова безпека того самого світу, тому що, як ми побачили, що коли зупинилися поставки українського зерна, світ зупинився чи очутився на межі голоду. Тому ми дійсно трималися, ми дійсно пройшли дуже складний період, дуже складний час. Вперше, з чим стикнулися, це коли закрилися порти, ми не були готові до експорту автомобільним транспортом, як самі аграрії, тому що не було і такої кількості транспорту, і не було можливості на пропускних пунктах пропустити ту кількість зерна, яку виростили і мали в своїх складах аграрії як Вінниччини, так і України в цілому. Тому це була перша перешкода. Друга перешкода, що, на жаль, будь-яка проблема дає комусь змогу заробити. Тому трейдери зразу збили ціни на продукцію, яка впала подеколи в два рази, і в сезон ту саму пшеницю купували взагалі практично за безцінь. Тобто вона не покривала навіть ту собівартість, яка була в неї закладена. Тому це була друга проблема – зниження ціни. Ну, третє, як вже сказав, це в цілому те, що Урожай знизився через посуху, яка була на Вінниччині.
А що стосується палива, як вийшли з ситуації, чи більшість фермерів були готові до... Тому що знаємо, що зазвичай фермери закуповують паливо ще до початку сезону. Яка була ситуація?
З паливом теж було дуже, дуже складно. Значить, якщо великі підприємства дійсно були фактично готові, тому що ніхто не очікував війни, очікували важкий рік, але з стабільною ситуацією в країні, то малі фермери весною залишились були на межі виживання, тому що заправки, коли перестали взагалі відпускати паливо там більше, ніж 20 літрів, це була катастрофа для весняно-посівної кампанії. Я, як депутат обласної ради, робив звернення до Кабінету міністрів, до президента, до місцевої влади, щоб втрутилися в ці питання, тому що це дійсно був колапс, коли, щоб посіяти там 100 гектарів, потрібно було 25 разів приїхати на заправку і купити по каністрі те паливо. Тому вийшли за допомогою, знаєте, у нас біда завжди гуртує українців. І от вийшли за рахунок того, що почали об'єднуватися, почали допомагати один одному, почали дійсно шукати різні шляхи, і ось таким чином ми посіялися.
Яка ситуація зараз із паливом і з логістикою?
Значить, на сьогоднішній день з паливом, в принципі, проблем взагалі ніяких немає. <clears throat> Є тенденція до взагалі падіння ціни, тому що в світі всі вуглеводороди почали знижуватися, і паливо на сьогоднішній день в достатній кількості як оптом, так і в роздріб є кругом. Тому єдина проблема – це кошти. Тобто товари фактично, що паливо, що добрива, що засоби захисту рослин, насіння, воно все доступно, але проблема зараз вийшла інша – кошти.
Як будете виходити з цієї ситуації і наскільки збитковим був рік, тому що, власне, від цього залежить, чи буде продукція наступного року?
Рік був достатньо збитковий, практично по всіх культурах фермери недоотримали прибуток той, на який запланували. В цьому році, я думаю, що змінилася структура посіву. Зменшились площі під посівом озимої пшениці. Тобто це та культура, яка дає якраз хліб, вони зменшились приблизно, по моїх оцінках, десь на відсотків 20. Тому що через те, що були дуже величезні втрати минулого річ, цього року всі хочуть посіяти маржинальні культури, які дозволять хоча б трохи вийти з тієї ситуації, яка склалася в підприємствах. Тому це буде соняшник, це посіяний також ріпак, частково буде посіяна соя, але от ті ярі зернові ранні і озимі зернові, їх посіяно менше. Але в цілому Ну, як я вже сказав, що аграрії не мають права на закинути землю та нічого не робити. Воно буде, всі поля будуть оброблені, всі поля будуть засіяні. Я думаю, що зараз є і державні програми, і в тому році ми також стикнулися з тим, що банки були не готові кредитувати господарства з площею там, навіть до 300 гектарів землі, тому що вважали, що це дуже малі підприємства, які не витягнуть. А вони якраз і показали, що вони і платоспроможні, і вони в першу чергу розраховуються, закривають свої зобов'язання. Тому зараз існує ряд програм банківських, і які дозволяють отримати кошти, там і програма 579, і програма підтримки там, по тепличному, по овочівництву, по садівництву, по молочному скотарству. Тобто є ряд тих, скажімо так, допоміжних засобів, які дадуть змогу реалізувати цю посівну.
Ви вже згадали про посівну і, зокрема, бачили на вашій сторінці у Фейсбук, де ви говорите, що вже йде повним ходом підготовка до посівної 2023. Як вона відбувається?
Ну, зараз всі почали закупляти, знову ж таки, те саме паливо, мінеральне добрива, насіння та планувати свої площі під ярі культури. Тому аграрії всі активно зараз займаються тим плануванням своєї весняної кампанії. І так як у нас була тепла зима, я думаю, що посівна розпочнеться трошки раніше, ніж зазвичай, і перші культури почнуть сіяти десь приблизно в середині березня. Тому всі активно готуються до цього.
Перед початком повномасштабного вторгнення у Вінницькій області був створений агрокластер «Агровін». Однак почалася війна, були внесені корективи в роботу агрокластеру. Розкажіть, будь ласка, яким, власне, видався рік для агрокластеру, що вдалося зробити з запланованого?
Дійсно, у нас на початку ще цього вторгнення Росії в нас були дуже амбітні плани щодо створення такого потужного і першого в Україні справжнього агрокластера, який включає в себе виробників аграрних, який включає переробників аграрних, який включає в себе аграрну науку та навчальні заклади, і який включає в себе владу. Ми над цим достатньо довго працювали ще до цього, до моменту його створення. Це не один рік було спроб та помилок. Але ми спільно з обласною радою, з керівництвом обласної ради прийшли до того, що дійсно для Вінниччини необхідна така структура. І на початку січня ми її утворили. Що нам вдалося запланованого? Ну, я скажу, в мене на 26 лютого були квитки до Франції, тому що засновником агрокластеру ми навчалися в них, ми брали за модель французький кластер, найбільший в Європі. І от в мене були квитки до Франції, де я мав проходити майже місячне навчання і вивчити, як французькі фермери об'єдналися, як вони працюють, як вони збувають продукцію і ряд інших речей, які допомогли б нам повністю втілити ту модель. Але так як прийшла війна, прийшлося вчитися самим. За цей час ми об'єднали близько 50 підприємств різної форми власності, тобто які працюють в аграрній сфері. Ми могли більше об'єднати, але цього не було потрібно, тому що ми самі ще до кінця не вивчили, як воно має правильно працювати. Тому що вже відпрацювати повністю цю модель на практиці, ми от зупинилися на такій кількості, ми провели ряд науково-практичних семінарів. Ми встановили зв'язки з рядом європейських країн, це експортери зернової продукції. Ми практично познайомилися, скажімо так, зі всіма переробниками Вінниччини, які переробляли аграрну продукцію та почали співпрацювати з нашими аграріями. Ми створили комерційну структуру, навіть неправильну структуру, а комерційну групу в складі агрокластера, яка надавала аграріям, і в тому числі і зараз надає аграріям змогу купувати набагато дешевше або отримати відстрочку, або отримати ще ряд преференцій, як учасники агрокластера по насінню, добривах, ЗЗР. Ну, і ще провели дуже багато заходів, це можна розмовляти там цілий день, розказувати, але в цілому дуже багато, ну, практично з того, що ми планували, так ми його втілили. Тобто ми стали, ну, скажімо так, більш адаптованими до наших реалій, і війна показала нам всі слабкі сторони аграріїв. Аграрії були настільки за останні роки не те, що розбещені, просто не було необхідності і такої нагальної потреби, наприклад, займатися тим самим експортом. Не було необхідності вкладатися в переробку, тому що експортні ціни дозволяли спокійно працювати на землі і не шукати диверсифікації. Крім того, ми в агрокластері дали таку змогу. Ми знайшли компанію, яка займається створенням проєктів і під ключ готує чи дає готові рішення для аграріїв. І спільно з обласною радою, яка створила багато ділянок під індустріальні парки, ми пробуємо запустити в такому одному з цих парків великий проект, який буде втілений разом з учасниками агрокластеру. Це переробні заводи, які дадуть змогу диверсифікувати ризики, які є в аграріях. Тобто не вирощувати там тільки соняшник, кукурудзу, ріпак, а вирощувати і нішеві культури, на які буде гарантований збут і всередині країни, і за межами країни. Тому це, якщо коротко, те, що було зроблено.
А якщо говорити про плани агрокластеру, бачимо, наприклад, що вводяться нові технології, які знову ж таки викликані війною в Україні. Зокрема, трактор, який тепер буде розміновувати поля. Які ще плани агрокластеру на 2023 рік, окрім того проєкту, про який ви вже сказали?
Ну, дійсно, у нас агрокластер наповнений тими підприємствами, тими аграріями, які шукають інновації, які шукають дійсно ті ніші, що дозволять і заробляти гроші, тому що, ну, в першу чергу весь бізнес працює для того, щоб отримати прибуток і давати щось дійсно корисне для нашої держави. Тому ми плануємо, як така структура, яка вже об'єдналася, яка стала, ми плануємо в першу чергу це наростити такі чи не наростити, я неправильно сказав, а мабуть, зробити симбіоз от виробничників з переробниками, і саме Вінниччини, тому що наша філософія — об'єднати в кластері всі підприємства, які працюють в аграрній сфері Вінницької області, і так само переробні підприємства, тому що у нас, наприклад, входить харчосмакова фабрика, яка, на жаль, хрін купувала в Угорщині, тому що не змогли знайти ті об'єми, які їм потрібні тут на місці. Тому ми шукаємо всі, чи запрошуємо всі підприємства, ми проводимо дуже велику, величезну, колосальну роботу для того, щоб диверсифікувати ризики по виробленій продукції. І ми хочемо, щоб максимально область стала спроможною, наповненою таким класним продуктом, який буде реалізовуватися не тільки тут, а й за межі області. Тобто така синергія між виробничниками, переробниками – це раз. Друге, ми в кластері розпочали серію Навчально-практичних семінарів ще в минулому році. Тобто ми навчаємо аграріїв і даємо їм готове рішення, починаючи там від закупівлі насіння до збуту тієї продукції, переробки продукції. І ми під це створили от групи всередині кластера, які фахово, якісно розказують і показують, що необхідно зробити для того, щоб отримати дійсно прибуток і диверсифікувати всі ризики всередині компанії. Ми напрацювали достатньо великі контакти з різними країнами світу. У нас на сьогоднішній день практично по всіх посольствах європейських країн, по посольствах азійських країн. Зараз ми також виходимо на Китай. Є пропозиції по тому, що ми виробляємо. А виробляємо навіть в межах кластера практично всю продукцію, яка може бути представлена що в нас тут, що експортована до інших країн. Тому це міжнародна співпраця. У нас є амбітний проєкт, це овочевий ринок оптовий, який буде розміщатися чи спільно з Вінницькою міською радою, який буде розміщатися на території Вінницької громади. Це село Щітки. Значить, ми в кластері пропрацювали, як я ще раз повторюся, по тій продукції, яку ми виготовляємо. І виявляється, що ми можемо забезпечити фактично всім борщовим набором. Ми можемо забезпечити величезною там складовою різних фруктів та ягід, як Вінниччину, так і в цілому всю Україну. І те, що та ситуація, яка склалася у нас в країні, тобто закриття Херсонської області, ринку і втрати територій, де якраз вирощувалися овочі, Запорізької області, яка також та територія біля Приазов'я, вона також займалася овочами. Вона дає змогу нашим аграріям максимально переорієнтуватися дуже швидко та зайняти цю нішу, яка фактично зараз зайнята турецькими компаніями, там, іспанськими компаніями, польськими компаніями і рядом інших компаній, які заходять в Україну і постачають сюди овочі, фрукти та іншу продукцію. Тому, знову ж таки, філософія цього ринку – забезпечити якісним продуктом, свіжим від переробника, без посередників, прямо до столу споживачів. От ринок – це також глобальна така наша задача. Вона, я думаю, що ми розпочнемо її реалізовувати в будь-якому випадку в цьому році, плюс плавно перейдемо в наступний рік. Крім того, у нас є Так як я сказав, що ми працюємо, ну, зі всіма посольствами налагоджуємо комунікацію, ми даємо змогу іноземним компаніям, да, і інвесторам зайти сюди і інвестувати саме в Вінниччину і в аграрний сектор. В цьому нам, знову ж повторюся, допомагає влада Вінниччини, яка створила умови в індустріальних парках для інвесторів. В нас є консалтингова група, яка допомагає як інвесторам, так і всередині вийти на що по юридичних питаннях, там, що по аграрних питаннях, по питаннях будівництва, фактично будь-яке питання ми допоможемо і спільно вирішимо його. Тому от, ну, це якщо вкратце плани на цей рік. А взагалі плани у нас космічні. Ми хочемо, щоб Вінниччина процвітала, ми хочемо, щоб Вінниччина стала центром, так як колись була вона цукровим Донбасом, то, на жаль, цукровим Донбасом, можливо, ми вже і не станемо, але центром аграрного виробництва та переробки ми мусимо стати, тому що ми в центрі України, у нас є кліматичні умови, які на сьогоднішній день склалися, вони дозволяють вирощувати фактично весь перелік продукції аграрної, яка росте в нашій Україні. Я думаю, що південь області вже може потихеньку дивитися на банани і на ананаси. Ну, це шутка, але дійсно в нас потепління дуже сильно пішло, і степ насувається сюди, і ми дійсно зараз в тій кліматичній зоні, яка може забезпечити продуктами всю нашу Україну і не тільки.
На завершення хочеться ще поговорити про ціни, тому що це питання, яке турбують не тільки аграріїв, а безпосередньо споживачів. Ваші прогнози, наскільки будуть змінені ціни на продукти харчування? Якщо будуть зміни, то які фактори будуть на це впливати?
Ну, мій прогноз, що ціни особливо не зміняться, тому що, на жаль, споживча спроможність нашого населення, воно трошки знизилося через війну. Ми втратили дуже багато і робочих місць, і ще є ряд інших причин. Тому, я думаю, ціни, ну, як мінімум аграрні, вони не будуть сильно збільшуватися, тому що, як я вже сказав, наприклад, те саме паливо, воно почало знижуватися. Добрива, які виросли спочатку там, в 3-4 рази, зараз також почала ціна знижуватися. І, в принципі, ринок аграрний, він такий більш-менш стабільний. Коливання буде відбуватися, от як, наприклад, по цибулі. Да, от, у нас зараз цибуля коштує 50 гривень. Це спричинено було тим, що в площі, які, наприклад, були до війни в Україні, да, вони були приблизно 15 тисяч гектарів. Це передусім це Херсонська була область. На сьогоднішній день посіяно, чи, ну, в минулому році було посіяно десь близько 2 тисяч. Тому воно і спричинило таке зростання величезне по цибулі, так само, як відбулося по яйцях. Коли Найбільші птахофабрики були знищені, плюс була розірвана логістична ця цепочка поставок, тому і було таке різкий скачок, а потім воно все зупинилося. Тому я вважаю, що ціни будуть на рівні цього року. Більше того, я вважаю, що перемога буде також в цьому році, і ми заживемо вже спокійним життям і будемо розвиватися далі для того, щоб наша держава процвітала, наші люди були заможні, платоспроможні і могли собі дозволити якісний вінницький продукт.
Щиро віримо і бажаємо, аби перемога справді настала в 2023 році. Вам щиро бажаю реалізувати усі ваші плани. Ну а глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю» і говорили ми про аграрний сектор у Вінницькій області. Все буде Україна!